23 травня з робочим візитом до Лозівщини завітав перший заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Валентин Дулуб. Візит Валентина Григоровича розпочався з особистого прийому мешканців Лозівського району. У прийомі громадян взяли участь голова райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева, голова районної ради Ігор Нестеров і перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко. Питання, озвучені на прийомі, стосувалися в основному житлово-комунальній сфері району, а саме фінансування капітальних ремонтів будинків, де створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, відшкодування витрат на теплову енергію, незадовільнений стан доріг в Лозівському районі, забезпечення питною водою селища Орілька та інші. Після прийому та спілкування з керівництвом району та міста перший заступник губернатора прокоментував представникам місцевих ЗМІ обговорені питання та визначив шляхи їх вирішення.
Первое – это дорожное хозяйство, дороги, особенно те, которые касаются, ну так скажем, объездных путей, которые связаны с закрытием путепровода, потому что возле Орельки там и в других местах, там, где из-за закрытого путепровода весь транспортный поток пошел на эти дороги, большая нагрузка ложится на этот участок, поэтому мы этот участок Красноград-Изюм берем на вооружение. И я пообещал, что сделаем все возможное для того, чтобы в этом году эту дорогу отремонтировать. Мы собирались посмотреть вопрос водоснабжения Орельки. Мы включили Орельку в программу «Питна вода Украины» для финансирования поэтапно. Первый этап это будет сделать скважину саму по себе и достать новую воду, более качественную, чем та, которая сегодня есть. Скважина там не глубокая, она берет поверхностные воды, которые не соответствуют санитарным нормам на сегодняшний день. И, конечно, качество воды нужно улучшить, но нам проще сделать новую скважину с тем, чтобы потом обеспечить людей качественной, хорошей водой. Вторым этапом будет это замена всех сетей водоснабжения в самой Орельке, для того, чтобы этим самым тоже как бы решить проблему водоснабжения всего поселка.
Валентин Дулуб ще раз підтвердив, що Лозівський район та місто Лозова без питної води не залишаться, і вже цього тижня відбудеться поповнення водою Краснопавлівського водосховища. На цьому робочий візит Валентина Дулуба до Лозівщини завершився. Вирішення проблемних питань перший заступник голови області взяв під особистий контроль.
25 травня заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Ігор Шурма провів особистий прийом мешканців Лозівщини. Ігор Михайлович – заступник губернатора з соціальних питань, тож і питання стосувалися цієї сфери. Основним з них було врегулювання системи надання медичної допомоги. Ініціативна група з 22 пенсіонерів звернулася до заступника губернатора з проханням вплинути на рішення міської влади і повернути мешканцям центральної частини міста право отримувати медичну допомогу в поліклінічному відділенні районної лікарні.
От 75 года не было никаких проблем. Тихо, спокойно. Все мы ходили по поликлиникам, по больницам. Всем хватало мест. Вдруг тебе вот новый мэр наш решил перевести обслуживание людей, 21 тысячу поставить на голову, перенести для обслуживания на микрорайон. Ну давайте пройдем по нашим тротуарам. Вот я после инсульта, я уже два раза падал. Разбился, пока я дойду до рынка, там сяду на эту маршрутку. И таких, как я, очень много. В основном, вот тут старая часть города, это люди, которым за 80, за 90. Поэтому у нас просьба одна единственная. Вернуть все, как оно было. Больше ничего мы не хотим.
Ігор Михайлович погодився з мешканцями, що дії, які були прийняті, не принесли очікуваних результатів, і запевнив, що зусилля влади будуть направлені на скоріше розв'язання цього питання.
Питання стоїть на сьогоднішній день, аби для тих людей, які обслуговувалися на території цієї поліклініки, ситуацію повернути таким чином, щоб ви не потерпали від наведення порядку фінансування і організації медичної охорони здоров'я. Тобто то, що залежить від управлінця, від цього не повинні терпіти люди. Дайте місяць часу, от я вам гарантую, от сьогодні там яке там 25 число, я 25 червня приїду сюди, можете собі записати графік, можете прийти і будемо говорити, змінюється щось чи не змінюється, тому що колесо пішло вперед, його зараз треба повернути в іншу сторону. Це складно робити, це не просто робити. Але ми сьогодні тут всі збираємося і з медиками будемо зустрічатися для того, щоб повернути все назад.
Заступник губернатора не обіцяв, що 100% буде так, як було, але від сьогодні Ігор Шурма гарантував початок змін на покращення медичного обслуговування. Розмова пройшла емоційно, мешканці міста залишилися впевнені, що їх нарешті почули і готові чекати на вирішення проблеми.
Мы надеемся, что будет изменено только одно – вернут нам нашу поликлинику. И мы надеемся и ждем это.
Під час прийому були позитивно вирішені 5 питань щодо надання допомоги на стаціонарне лікування у медичних закладах області та матеріальної допомоги на операцію.
Мій чоловік потребує стаціонарного лічення в обласній больниці. Ігор Михайлович пообіцяв нам з 10 числа поїдемо лічитися.
У ході робочого візиту до Лозівщини Ігор Михайлович Шурма відвідав центральну районну лікарню, де в урочистій обстановці офіційно відкрив новий сучасний цифровий рентгеновський діагностичний стаціонарний комплекс. В холі лікарні медперсонал закладу гостинно зустрічав поважних гостей запашним караваєм. Нове обладнання для лікарні сьогодні вкрай важливе. Матеріально-технічна база давно застаріла, відпрацювавши свій потрійний термін. Наразі заступник губернатора запевнив, що в області про це знають, і переоснащення районної лікарні – це тільки перші кроки в покращенні загального становища у медицині.
Це ми на протязі 2 років намагаємося вам допомогти, а результат нашої допомоги він буде очевидно десь ще через 2 роки, коли ми вже повністю зробимо те, що ми можемо зробити. Якби було багато грошей, ми б сюди не приїжджали. Враховуючи, що їх є мало, їх треба використати правильно, ще раз кажу, з користю і для пацієнта, і для медичного працівника. Я маю надію, що якщо губернатор буде постійно питати, що робиться в медицині, то і районна адміністрація спуску вам і собі давати не буде.
Голова райдержадміністрації Богдан Костянтинович Рева підкреслив важливість переоснащення рентгенкабінету на нове сучасне обладнання, яке дозволить покращити медичне обслуговування та врятувати не одне людське життя.
Сегодня, благодаря инициативам президента, благодаря Михаилу Марковичу, Игорю Михайловичу, особенно вам, Александру Викторовичу, за то, что вот этой реформы, которые прошли, мы получили сегодня такое оборудование. Это бесценное оборудование.
Важко переоцінити значення цього обладнання. З його допомогою лікарі мають більше шансів виявити небезпечну хворобу на початковій стадії та почати ефективне лікування.
Те, що ми отримали стаціонарний рентгенівський апарат на три робочих місця вартістю 2 мільйона гривень, навіть більше, 2 мільйона 60 тисяч гривень, який також способствує в тому, що ми більш якісно можемо надавати медичну допомогу, більш кваліфіковано виставляти діагнози.
Загалом за останній час проведені та планується провести роботи як у переоснащенні, так і в виконанні капітальних ремонтів медичних установ району.
1,5 миллиона совместных наших, только те, которые на медицину, а еще 540, это которые по социально-экономическому развитию, а плюс еще 600 тысяч на поликлинику, где будет первый этаж сделан капитальный ремонт, крыша поликлиники в Краснопавловке, крыша на физиотерапии там и замена 100% оконных блоков в поликлинике там, то это серьезные деньги.
Я вам скажу, для мене це критерій відношення влади до медицини. Коли районний губернатор знає більше, ніж профільний зам, то ми таки чогось домоглись за 2 роки. Так?
Символічну червону стрічку перерізали заступник губернатора області, начальник обласного управління охорони здоров'я, керівники району та головний лікар районної лікарні. Першим в оновлений кабінет зайшов Ігор Шурма. Ігор Михайлович залишився задоволений проведеним капітальним ремонтом у приміщенні. Після рентген-кабінету високі чиновники з області відвідали операційний блок лікарні, де планується незабаром розпочати роботи з капітального ремонту. Видатки виключно на капремонт складають 1,5 мільйони гривень. Нагадаємо, що на базі Лозівської центральної районної лікарні створено госпітальний округ, до якого входять медичні заклади трьох сусідніх районів Харківської області. Тож роботи по зміцненню матеріально-технічної бази та забезпечення необхідним обладнанням медичних підрозділів центральної районної лікарні продовжуються. 23 травня у районному будинку культури відбулося пленарне засідання 20-ї сесії Лозівської районної ради 6-го скликання, яке провів голова районної ради Ігор Нестеров. Перед початком офіційної частини Ігор Євгенович Нестеров поздоровив депутатський корпус району з п'ятим місцем у загальнокомандному заліку на Харківській обласній спартакіаді. Особливо Ігор Євгенович відзначив старших учасників спортивної збірної Лозівського району та нагородив дипломами Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області депутатів Віктора Гарбатка, який показав гідний результат у шаховому турнірі, та Василя Паращенка, гравця волейбольної депутатської команди.
Так держать, мы же надеемся, с вашей помощью и в этом виде спорта победит всех.
Депутати затвердили порядок денний, додавши за пропозицією голови районної ради питання про дії щодо запобігання розповсюдженню амброзії на території району та про зміни до програми «Шкільний автобус» та приступили до виконання своїх обов'язків. Загалом у ході сесійного засідання було розглянуто більше 30 питань. Серед основних результати медичних профілактичних оглядів школярів району. Згідно графіку, як доповів начальник відділу освіти райдержадміністрації Олександр Терехов, було оглянуто 2600 учнів. Практично здоровими визнано 1174. На диспансерному обліку перебувають 1290 учнів. На дообстеження направлено 586 дітей. Слід відзначити, що в порівнянні з минулим роком зменшилися захворювання дітей на хвороби шлунково-кишкового тракту та хвороб органів дихання, на що безумовно вплинула організація харчування та підвозу школярів. Найбільше виявлено патології педіатрами.
Це хвороби органів дихання, травлення та серцево-судинної системи. Структура поширеності захворювань має вікові особливості. Найменше реєструється хвороб у школярів молодших класів. Ну, це зрозуміло чого. За роки навчання в школі зниження гостроти зору зростає у 1,5 рази, збільшення хвороб ендокринної системи у 2,6 рази. Порушення постави та сколіозу зростають вдвічі, хвороби шлунково-кишкового тракту в 1,5 рази.
Необхідно відмітити, що якість медичних послуг покращилася і взаємодія лікарів та педагогів щодо профілактики хвороб стала більш дієвою. Депутатський корпус району рекомендував працівникам Центральної районної лікарні вжити заходи щодо поглиблення профілактичних медичних оглядів та обстеження учнів. Народні обранці розглянули виконання п'яти районних програм, до деяких внесли зміни та одноголосно підтримали внесення змін до районного бюджету. Рішенням сесії обласної ради Лозівському району додатково виділено 4 мільйони 756 тисяч 800 гривень з державного бюджету. Кошти направлені на оплату працівникам бюджетних установ, надання соціальних послуг та виплати державних соціальних допомог найуразливішим верствам населення. Також надійшла субвенція з державного бюджету у сумі 4 мільйонів гривень на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку району. Наприкінці сесії прийнято три депутатських запити, на чому 20-та сесія шостого скликання завершила свою роботу. Ігор Євгенович подякував всім за конструктивну та злагоджену співпрацю.